Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC 311 Мойкано проти Махачева. Насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали у бої мейнкарду. Відкривали мейнкард Кевін Холланд та Рейнір Де Райдер. Холланда ми всі знаємо, людина настрій, б'ється, бо любить, любить, бо б'ється. Як — це вже інше питання. У останніх п'яти боях одна перемога. Де Райдер новачок, один бій у UFC, поїхали дивитися.
Ніж нанизуй.
Почався перший, і Де Райдер відразу полетів переводити. Так, відразу без знайомства завітав до Холланда у гард і там вивчав анатомію його тіла. Працював по корпусу, працював ліктями і щось собі придумовував. Холланд намагався захищатися, відбивався ногами, але в принципі Де Райдер все контролював. Контролював до кінця раунду і навіть осідлав Холланда як бичка. Знову повалив на землю і без проблем відразу закрив удушку. Ну і в принципі все. У кінці першого раунду Де Райдер удушкою здобуває другу поспіль перемогу у UFC. Далі в нас ішов бій гіпнотизера Желтона Алмейди проти Сергія Співака. Алмейду я обожнюю, під його бої у мене сняться такі солодкі сни, що просто жесть. Алмейда був проспектом без поразок у UFC, поки Блейдс нарешті не розвіяв його гіпноз. Співак, в принципі, програвав лише топам. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, і Співак зміг перевести і зайняти гард. Звідки насипав у голову ліктями і працював по корпусу. Запрацювався так, що сам якось через секунду опинився на спині. Тут вже Алмейда почав сеанс гіпнозу. Ніжно обіймав, пришептував на вухо, інколи застосовував фізичну силу.
Ніж нанизуй.
Згодом співаку закричали, аби той, цитую, уйшов нахуй, і той пішов. Пішов у розмін, зловив акцентований правий оверхенд, і Алмейда почав завершувати сеанс. Перевів, зайняв спину і на руках оформив TKO. Технічним нокаутом бій забирає Алмейда. У післяматчевому інтерв'ю стався маленький казус. Алмейда подякував Лас-Вегасу. Те, що бій проходив у Лос-Анджелесі, то таке, гіпнотизеру, в принципі, я думаю, байдуже де виступати, було дуже кумедно. Далі в нас ішов бій друзів Перейри, Іржі Прохазка проти Джамала Хіла. Хлопці вийшли з'ясовувати, хто перший знову піде на побачення з Поатаном. Поїхали дивитися. Вже з першого раунду тут полетіли салюти. Прохазка працював у звичній манері, багато рухався, рухав головою, розміни йшли практично протягом усього раунду. Двійки від Прохазки, двійки від Хіла, коротше кажучи, будки тріщали по швам. Прохазка навіть зміг лівим збоку один раз відправити Хіла у нокдаун. Пропрацював Іржі обличчя Джамала у першому раунді конкретно. У Хіла також були влучання і дуже навіть акцентовані. Але все-таки у Прохазки було більше. Плюс під кінець Прохазка лівим збоку знову трохи труханув Хіла. Раунд за Прохазкою. Почався другий, і заміс продовжився. До двійок від Прохазки додалися летючі коліна, кіки з розвороту. І до середини раунду, в принципі, Прохазка тримав все під контролем. Але всередині Джамал почав включатися, додав коліна, точно працював джебами і собі спокійно на середній дистанції почав перестрілювати Прохазку.
З одним оком йому чомусь стало працювати простіше, другу половину Джамал забрав, та й раунд, скоріше за все, теж. У третьому Прохазка практично відразу неочікувано підійняв темп і почав залітати з точними двійками, бігав за Хілом по октагону і просто фарширував ногами і двійками. Одна з таких відправила Хіла вниз, ну і тут почався початок кінця. Йшло добивання, Хіл виживав, вставав, падав, напропускав у голову, і рефері зупинив бій. Технічним нокаутом бій забрав Іржі Прохазка. Залітаємо у co-main event Мераб Двалішвілі проти Умара Нурмагомедова. Поїхали дивитися. Почався бій, і розвідка у цьому бою йшла вічність. Але це того вартувало. Після перших 2 хвилин грузинська машина повезла нас у дуже цікавий і захопливий бій. Мераб почав працювати першим номером, кидався з двійками, інколи влучав одиночними. Умар просто відбивався. Відбивався, до речі, протягом перших двох раундів досить успішно. Помітно було по обличчю Мераба, що удари долітають. Тим не менше, машина газу не збавляла, по витратам палива я бачив, що там все окей, і стрілка ще не впала навіть на одну поділку. До кінця другого раунду Кацап ще тримався, але коли почався третій, кацапський дагестанець почав явно зливати на обратку, а ось Мераб тільки нарощував темп. Двійки залітали все частіше, почалися тейкдауни від Мераба, і в принципі тут вже бій йшов повністю під диктовку Двалішвілі. У четвертому Кацап задихав остаточно, і Мераб вже в якомусь сенсі почав знущатися, переводив коли хотів, робив що хотів і повністю диктував хід бою. У п'ятому Мераб став акуратнішим, але продовжив тиснути. Під кінець ще добре пробив щелепу і впевнено забрав кінцівку бою. Одноголосним рішенням бій забирає Мераб Двалішвілі. Кацап додумався сказати, що його засудили і йому треба передивитися бій. Генії Кацапії в коментах також вважають, що судді продалися. Давайте до побачення. Ну і main event: Ислам Махачев проти Ренато Мойкано. Знаємо, що Царукян злетів і Мойкано залетів на одноденному повідомленні. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, Мойкано почав працювати першим номером. В основному працювали на руках, нічого особливого. Але тут у Мойкано залітає двійка, і Махачев на секунду падає. Увага, питання: що зробив Махачев відразу після пропущеного? Перевів, занюхав анус, дістав ковдру. Всі відповіді вірні. Саме так провів тейкдаун і без будь-якої інтриги придушив бонуса. Удушкою у першому раунді бій забирає Махачев. Мойкано, в свою чергу, заробляє найлегші гроші у своєму житті. Промову він не став промовляти, не той настрій, не той випадок. Там же, до речі, Топурія пропонує свою кандидатуру проти Махачева. Це, в принципі, може бути досить цікаво. І якось так, хлопці та дівчата, пройшов івент. Я лише попрошу підтримати цей канал. Ви запитаєте, як? Є три варіанти. Перший для лінивих, стандартно, лайк, підписка і пішов додому. Другий для красунчиків, приплюсувати туди коментар. Ну і третій для кабанів, які дозволяють собі не ходити у АТБ на акції. Можна стати спонсором каналу за 35 гривень у місяць і отримати декілька бонусів. Я дякую всім за увагу, ну і почуємось, звичайно.